Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування повидла з яблук. Повидло смачне, а густе, що трусимо і ложка не падає. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачне повидло з яблук. Сьогодні у нас найсмачніше приготування повидла, бо готуємо його за принципом із саду на стіл. Повидло зваримо з білого наливу, з тонким ароматом цитрусових, з лимончиком. Яблука ретельно миємо у кількох водах. Ось так. Із яблук зрізали шкірку, видалили серцевину, а м'якоть фрукта подрібнили невеликими шматочками. І на кілограм подрібнених почищених яблук додаємо сімсот-вісімсот грамів цукру. Скільки додати цукру, це залежить, наскільки солодкі яблука і наскільки солодке повидло любимо ми, любите ви, любить наша сім'я. Залишаємо яблука щонайменше на три години, щоб вони виділили сік, а цукор, щоб повністю розчинився. Кілька разів яблука у каструльці перемішуємо. Ось через кілька годин, які у нас яблука, а соку багато солодкої рідини. Ставимо каструлю на вогонь і на невеликому вогні варимо яблука приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, поки фрукти не розваряться, стануть м'якими. Знімаємо каструлю з вогню, охолоджуємо і пюрируємо заглибним блендером чи перетираємо їх через сито.
Знову ставимо яблука на вогонь, на середній вогонь і додаємо до них цедру лимону, чайну ложечку цедри і дві столові ложки свіжовидавленого лимонного соку. Лимон надасть повидлу не тільки пахучий аромат, а й сонячний гарний колір. Варимо солодку сонячну масу п'ятдесят-шістдесят хвилин. Періодично, звичайно, помішуємо. Коли кипить повидло, то булькає і обприскує все навколо. Щоб яблука не стрибали далеко, то ми прикриваємо їх кришкою, обережно перемішуємо, щоб руки не обпекти. А коли повидло стає вже густим, то доварюємо його на малому вогні і що дві, що три хвилини помішуємо, щоб воно не прихопилося до дна каструлі. Смакоту уже зварили. І ще гаряче повидло розфасовуємо у сухі стерильні слоїчки. Герметично закупорюємо кришкою. Слоїчка перевертаємо догори дном, накриваємо його рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Сонячну янтарну смакоту вишкрябуємо з каструлі. Будемо смакувати. Ах, і пахне, ах, і ароматно пахне повидло. Отримали смачний ароматний десерт, сонячне повидло, дуже смачні ласощі, а густе повидло, що й ложка не падає. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, підписуйтесь на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили. Та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.